АВДІЇВСЬКИЙ НАПРЯМОК ЗАЛИШАЄТЬСЯ НАЙГАРЯЧИШИМ на фронті. Окупанти не полишають спроб оточити місто. Наші воїни стримують їхній наступ і цілими колонами утилізують росіян разом з танками і артилерією. Ось на цих кадрах чергова знищена колона рашистів. А також, за інформацією від сухопутних військ, пожвавилася ситуація на Бахмутському напрямку. Там противник перейшов до активної оборони, атакуючи південніше Бахмута. Попри все, в Генштабі наголошують, ситуацію вздовж усієї лінії фронту контролюють саме наші оборонці. А в тимчасово окупованому Криму українські розвідники цієї ночі вразили відразу два російські човни неподалік загарбаного Чорноморського. Жертвами водних дронів, зокрема, стали катери класу «Серна». У ГУР показали момент самої атаки. Кажуть, таку техніку ворог використовував під час окупації острова Зміїний. Судна перевозили БТРи та десант і несли пересувні зенітно-ракетні комплекси. Уражені цієї ночі катери також мали бронетехніку та екіпаж на борті. Окрім власне атаки на кораблі, кримські телеграм-канали повідомляють і про кілька вибухів у селищі, зокрема про можливий приліт у військову казарму. Однак офіційного підтвердження цієї інформації наразі не надходило. Двоє людей зазнали поранень на Донеччині. Це жителі Авдіївки та села Олександропіль. Окупанти атакували область 16 разів. Під ворожим вогнем були 9 населених пунктів, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач. А російські військові обстріляли також село Кіндійка, це біля Херсона. Від тяжких травм загинув 69-річний чоловік, інший місцевий дістав вибухову травму. Ще три жінки поранено в Тягинці та Новорайському. Їх шпиталізували. За добу по всій правобережній Херсонщині ворог випустив майже 500 снарядів. У селі Курилівка на Харківщині зафіксували відразу кілька влучань керованих авіабомб, а в Куп'янську внаслідок атаки реактивними системами залпового вогню потрощено хати і гаражі. 67-річна жінка загинула, а на рік старший чоловік поранений в Нікополі на Дніпропетровщині. Вдень окупанти вдарили по місту двома дронами «Камікадзе». Вночі район був під вогнем артилерії, побито приватні будинки, теплиці та господарські споруди. Сили ППО успішно збили керовану авіаційну ракету Х-59 в передмісті Дніпра, а ще ворожий безпілотник у Криворізькому районі.